Вітаю, це Обосток. Інна Мазуркевич. Майже 190 ракет випустили росіяни по Україні впродовж минулого тижня. За даними аналітиків Defense Express, удар кинжалом по Львівщині, так би мовити, задав небезпечну тенденцію. Про що йдеться та звідки у Москви стільки ракет? Про це і не тільки ми говоримо далі. На зв'язку зі студією військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
Триває наразі повітряна тривога у столиці. Вибухи пролунали майже одночасно з сигналом небезпеки. Олександре, говорять про те, що Київ та область були атаковані цирконом. За вашою оцінкою, чим били і чому так швидко прилетіло?
Ну, я не знаю, чим били. Я ж не повітряні сили Збройних сил України. Я не можу бути якимось офіційним джерелом для такої інформації. Я можу сказати тільки так. Для циркону, для цієї ракети необхідно використовувати відповідний унікальний носій. Це може бути або підводний човен, атомний підводний човен, яких нема в Чорному морі, або це важкий атомний ракетний крейсер типу Петро Великий, якого також нема в Чорному морі. Тому і не думаю, що це циркон, якщо тільки росіяни не створили за останні декілька років для цих ракет сухопутний носій. Тобто пускову установку на сухопутному шасі, яку можна використовувати для нанесення ударів. Це цілком можливо міг би бути і П-800 «Оникс». Цими ракетами постійно обстрілювали Одесу протягом більш ніж 2 років повномасштабної війни проти України, але жодного разу ще не обстрілювали саму столицю Київ. Теоретично ця ракета може з Криму долетіти до Києва. Але з іншого боку, у росіян є і інші засоби ураження, окрім П-800 «Оникс», які могли б більш ефективніше бути використаними для нанесення ударів по столиці. Чому саме могло б бути використано цю компоненту ракетного озброєння – велике питання.
Вночі російська армія вдарила по Миколаївщині та Одещині. В Миколаївській області влучили в об'єкт енергетичної інфраструктури. На Одещині удар також прийшовся по енергетичному об'єкту. Частина Одеси залишилася без світла. Минулого тижня однією з мішеней російської атаки, по якій ворог випустив 8 ракет, стала Дніпрогес. Пане Олександре, на вашу думку, чому росіяни почали бити по енергетичним об'єктам саме зараз? Яка, на вашу думку, мета окупантів?
Мені здається, що все ж таки вони намагалися наносити удари трохи раніше. Одразу після новорічного терору, ми пам'ятаємо, як 28 грудня 2023 року передноворічний терор, потім на 1 січня майже 90 шахедів. І після цього вони наносили удари саме для того, щоб тероризувати українців, щоб, скажімо так, морально та психологічно впливати на Україну під час свят. І саме наприкінці січня, початку лютого вони могли відновити удари і по енергетичній інфраструктурі. Цілком можливо, ресурс для цього в них був, ракетний ресурс. Але ми побачили, що? Ми побачили те, що з початку 2024 року почали знищуватися їх літаки А-50, розвідувальні літаки дальнього радіолокаційного спостереження та розвідки, без яких наведення та нанесення ударів вглиб України, ракетних ударів, було б ускладнено. І ми побачили, що вони дійсно деякий час взагалі не використовували свою крилату дозвукову компоненту авіаційного базування для нанесення ударів по території України. І тільки зараз вони повернулися до такої практики через деякий час. Отже, цілком можливо, вони планували це набагато раніше, саме в лютому. Але через знищення А-50 їм довелося графік цей трохи змінити. І ми саме зараз, коли вже весна, наприкінці березня, почались ці удари, які нераціональні, якщо ми говоримо про удари по енергетичній інфраструктурі, саме взимку це логічніше було б їх наносити. Але саме зараз ми бачимо ці удари.
Вони накопичували ракети? Звідки в них такий запас?
Те, що вони змушені накопичувати ракети, то це так. В них є виробництво ракетної компоненти, як авіаційної, так і корабельної. До речі, в них на сьогодні КРМБ калібр набагато більше, ніж Х-150, Х-101 555. В них є виробництво балістичної компоненти, гіперзвукової компоненти. Тобто військово-промисловий комплекс в питаннях забезпечення ракетної компоненту, він працює не так швидко та не так масштабно, як того б хотілося б російському командуванню, але все ж таки він працює. І тому кожен місяць, коли не відбуваються ракетні удари, то відбувається накопичувальний процес.
Тобто битимуть ще, так?
Безумовно.
І у мене таке у зв'язку з цим постає питання. На вашу думку, от які засоби захисту від подібних атак необхідні Україні?
Усі можливі. Це як малого, середнього, так і великого радіусу дії засоби. Але кожна ракета, якій треба протидіяти, вона має свій функціонал і функціонал протидії їй. Якщо ми говоримо про дозвукові ракети, то це майже уся номенклатура, яка є в нас в наявності, але її мало, щоб повністю нивелювати загрозу таких ракет, як Х-101, 555 або КРМБ «Калібр», загрозу саме прориву нашої протиповітряної оборони. Якщо ми говоримо про ракети зі складною траєкторією польоту, наприклад, це може бути Х-22, Х-32, це може бути Х-47М2 «Кинджал», 9М723 УТРК «Іскандер», той самий П-800 «Оникс». А все це збивається такими комплексами, як «Patriot» СМТ. А ми знаємо, що цих комплексів у нас ще менше, аніж комплексів малого та середнього радіусу дії. Тому все залежить саме від кількості. А кількість в розпорядженні Сил оборони України, повітряних сил, Збройних сил України залежить від постачання від наших партнерів, так само, як і боєкомплект до них.
Ви писали раніше про те, що у російських бортів фіксуються проблеми з технічним станом, і Росія перестала виходити за обмеження у 4 ракети на один борт. Чи не означає це, що загарбники мають дефіцит?
Ні, тут питання не в дефіциті самої технічної компоненти, тобто носіїв, тут питання в їх ресурсі. Він давно вже відпрацьований, особливо Ту-95МС, це старі радянські стратегічні літаки-бомбардувальники, ракетоносії. І ресурс їх планерів, він давно вже відпрацьований. Загально, за своїми характеристиками, вони можуть нести 8 ракет. Але вони підіймають саме таку кількість бортів, щоб можливо було там розподіляти загальну кількість пуску приблизно 2-3, 2-4, 2-4 ракети на борт. Отже, в два рази менше. А чому саме так? Чому вони не використовують один борт, на який можна причепити 8 ракет і відправляти його на пуски, якщо їм доводиться замість цього підіймати у повітря 4 борти, та щоб нанести удари там 8 ракетами? Це нелогічно, це нераціонально, але саме так вони роблять. А роблять чому? Тому що саме ресурс кожного літака, він вже давно відпрацьований. А вони потребують постійного регламентного ремонту, обслуговування. І саме нанесення ударів обмеженою кількістю ракет це той самий лакмусовий папір, який свідчить про їх проблеми з носіями для крилатих ракет.
Україна продовжує завдавати удари у відповідь. Так, ввечері 23 березня в Криму було оголошено тривогу, так званий Керченський міст тимчасово перекривали, і потужні вибухи пролунали у Севастополі. Атаку на об'єкти згодом підтвердив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Оліщук зі словами «Крим наш». У Генштабі ЗСУ проінформували про вогневу поразку центру зв'язку та кількох об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту, а також БДК «Ямал» та «Азов». Пане Олександре, чи відомо вам, чи підлягають ці кораблі відновленню?
Ну, як це може бути, мені відомо. Ну, знову ж таки, цікаве таке питання, як не пан Олещук чи пан Буданов, щоб знати таку інформацію. Я можу сказати тільки одне. Ямал та Азов – це останні кораблі саме штатно в складі Чорноморської флотилії, бо це вже не флот, з проекту 775. А проект 775 – це дуже цікавий проект великих десантних кораблів. На сьогодні це найбільш робочі ВДК в складі загального ВМФ Російської Федерації. Але вони не можуть їх будувати. І навіть не тільки вони не можуть їх будувати, вони їх не можуть і навіть ремонтувати повноцінно. Чому? Тому що за часи Радянського Союзу ВДК проекту 775 будувалося та вироблялося не на територію навіть Радянського Союзу, а в Польщі, на верфі в Гданську. І станом на сьогодні, якщо цей корабель буде потребувати якогось глибокого ремонту, то треба буде звертатися до Польщі за запчастинами та обладнанням. А Польща його не надасть. Оленігорський гірняк, який було пошкоджено в минулому році в районі Новоросійська, там було пошкоджено не тільки його корпус, там було завдано удару ще по деяких його силових агрегатах, силових вузлах. І для того, щоб їх замінити, у Росії немає такого виробництва. Їм треба звертатися до Польщі за постачанням цього обладнання. Але Польща його не надасть. Ну, я маю цю надію, що Польща не надасть, бо Польща зараз там дуже цікаві події відбуваються, сумнівні події. А отже, тому станом на сьогодні, якщо навіть там є якісь пошкодження, і вони достатньо серйозні, то вони не зможуть його відновити.
По суті, флот Україна знищила, так?
Поки що ні. Скажімо так, не флот, флотілію. Чорноморська флотилія ще існує. І в першу чергу основним своїм складом вони знаходяться в Новоросійську. А це вже плани на майбутнє, щоб повністю цю, ну, скажімо так, цю флотилію вже перетворити в якийсь судомодельний гурток.
Цікаво. Ще хотіла у вас запитати ось що, про що. Крім ударів по Криму, тривають атаки і по нафтопереробним підприємствам в Росії. В суботу, 23 березня, безпілотник атакував нафтопереробний завод у Саратові. За інформацією росіян, буцімто обійшлося без постраждалих. Ця атака вже стала 14-ю на нафтопереробні підприємства в Росії і на окупованих територіях за останні 3 тижні. На вашу думку, от чи розуміють в оточенні Путіна, що Україна має інструменти, які вирішують більш фундаментальніші завдання? Я маю на увазі удари по нафтодоларах.
Ну так, вони це розуміють, але вони не будуть це визнавати. Бо визнання цього – це ганьба. Вони будуть розповідати про те, що було збито 100 500 БПЛА, але а чому сталася пожежа на нафтопереробному заводі? Ну, це впали уламки. Ось саме через це. Тобто вони ніколи не визнають те, що вони зараз вже отримали поразку в цьому питанні від України.
На жаль, маємо проблеми зі зв'язком. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був гостем нашої студії. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей.